Поговоримо.
Ну що ж, друзі, сьогодні в нас в гостях в рубриці «Поговоримо» в новому нашому сезоні Роман Назаренко, директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету.
Пане Романе, доброго дня, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Настрій чудовий. Я кілька днів тому мав таку подорож в Тернопільщиною, Франківщиною, були різні молодіжні форуми, мав виступи, заїхав в Заліщики, трошки Дністер побачив і настрій піднявся.
О,
<laughs> Це прекрасно, дуже раді це чути. Пане Романе, давайте, можливо, трошки ближче будемо підходити вже до теми. І на початку хочеться запитати. Ми читали, що у вас дуже багато захоплень. І от чи можете ви, в принципі, виокремити щось одне, що вам найбільше зараз подобається, чим ви займаєтесь?
Ну, професійне моє захоплення – це сходознавство або релігієзнавство з різних сторін. Але якщо позапрофесійним, то останні, там, може, півроку, щось таке, я займаюся абсолютно новим для себе напрямком, вчуся грати на барабанах,
Ого!
прекрасно.
музикальну грамоту і так далі. Тому це таке зовсім нове для мене захоплення, але завжди хотілося і нарешті подумав, що мрію потрібно втілювати в життя.
Я як музикант, як клавішник і барабанщик, я за вас дуже радий і радий, що я спілкуюсь з колегою. Ура! <laughs> Скажіть, будь ласка, а що люди взагалі розуміють під фанатизмом?
Класно.
І ось дуже важливо, як відрізнити його від здорового захоплення своєю справою.
Ну, в першу чергу, я вважаю, що фанатизм – це певного роду крайність. Чому? Бо фанатизм – це така, можна сказати, сліпа відданість чомусь або комусь, якимось ідеалам, наприклад, там, людині, релігії, може, якійсь улюбленій справі.
Угу.
І це є доволі небезпечно. Чому? Здавалось би, з одного боку, це добре, якщо ми віддано ставимось до чогось, наприклад, виконуємо якісь свої обов'язки або до своїх захоплень, але тут важливо, що в фанатизмі воно переходить до певного роду такої неадекватної або некритичної оцінки реальності і до ставлення до свого, там, до прикладу, ідеалу. І це небезпечно ще й тим, що людина, як на мене, починає, знаєте, потрошки втрачати реальність і починає жити життям героя або концепції. І дуже часто, якщо це сучасний беремо контекст, то це віртуальні герої або віртуальні реальності. І тому людина замість того, щоб дбати про себе і якби розвивати себе і дивитися навколо себе, який прекрасний світ, ну, починає жити іншим життям.
Угу.
І це є невелика-велика небезпека.
Пане Романе, а тоді такий момент. Ви начебто описали там, як зрозуміти, що це фанатик, але от якщо, наприклад, я не усвідомлю цього, я зі сторони не бачу, можливо, попунктно можете якось сказати, які є конкретні характеристики фанатичної людини, щоб я от прям чітко по собі побачила. Ну, я не розумію, що я живу там життям героя чи ще щось таке. От Як ще можна зрозуміти, яким чином, за якими ознаками?
Ну, так, ви правильно кажете, дуже важко людині, яка перебуває в цьому стані, зі сторони на себе поглянути. І тут якби важлива роль вже оточуючих і близьких. Але загальні характеристики, ну, це те, що людина перестає помічати, наприклад, речі, які раніше їй подобались.
Угу.
Наприклад, людина ціле життя займалася якоюсь справою, проводила час по-своєму, відвідувала ті чи інші місця.
Угу.
А тут ми бачимо, що це відходить на другий план. І з'являється щось, що, і тобто буденні або речі, які раніше приносили їй задоволення, цього задоволення вже не приносять.
Угу.
Це таке, як що одразу кидається в очі. А от решта розподілу вже залежить від того, який саме це фанатизм. Чи це релігійний, чи це спортивний, чи це, знаєте, в стосунках часто буває також фанатизм. І там вже є відповідно свої критерії. Якщо мова йде, до прикладу, про релігію, то це таке, знаєте, строге, миттєво строге ставлення до тих чи інших постулатів.
Угу.
Міняється усвідомлення релігії, міняється зовнішня поведінка, одяг, він стає більш там строгим, більш відповідаємим таким нормам, які є в цій релігії. Це одразу кидається якби ззовні. І от це такі загальні характеристики, якщо, наприклад, про релігію. Якщо про стосунки, то ми теж помічаємо такий фанатизм. Ну, людина, якби, знаєте, не помічає нічого навколо і бачить лише якісь ті чи інші образи в іншій людині чи в стосунках, а нічого ідеального нема, і вона, ну, не помічає, якби, знаєте, живість стосунку, а будує ідеали в своїй голові.
Угу.
І от ці будування ідеалів, воно дуже часто є відділене від реальності. І ви бачите, що людина просто починає навколо тої чи іншої теми відриватися від реальності.
Розумію. Добре, а скажіть тоді, якщо згідно ваших слів, можна сказати тоді, що у кожної людини, точніше, навіть, да, є якась така частинка фанатизму. Можна сказати, що ми чуть-чуть фанатики?
Я думаю, що так.
Угу.
<laughs> Людям, знаєте, притаманно, я би назвав так, іконізувати когось або щось. І я от нещодавно був в одній з громад християнських, і мені священник розповідав приклад, що прийшов до нього чоловік і каже: слухайте, от нас гарно тут в церкві, обстановка, атмосфера, але от я був там в Карпатах, я бачив церкву, де було багато мощів.
Угу.
От нам би якось би трошки ще мощів в храм, ну і така була би в нас антураж, така атмосфера, і все було б добре.
Угу.
Знаєте, чому фанатизм є небезпечний? Бо він дуже часто межує з браком відповідальності. І це вже в наших архетипах українців часами проскакує.
Угу.
Мовляв, от я там, не знаю, і привезу мощі в храм, і моє життя стане миттєво кращим. Я вдягну червону нитку на руку, і життя стане миттєво кращим.
Угу.
А от оце якраз і базується браком відповідальності, і вміння брати його на себе, а другий – інфантилізм. От я через поріг руку не передам, бо тоді все буде добре.
Угу. Угу.
От це якби інфантилізм з одного боку, а з другого, ну нащо мені міняти своє життя, Знаєте, вибачте за жаргон, напрягатися, якщо хай краще мощі привезу, і все буде добре. Оце взмахування чарівною паличкою, це теж про брак відповідальності. І часами воно в нас є присутнє, але це добре, якщо є, знаєте, воно в такій якійсь помірних дозах.
Угу. А пане Романе, якщо трошки ми до історії звернемося, що би ви могли розказати? Можливо, ви маєте якісь історичні приклади там фанатичних релігійних рухів, якщо ми говоримо саме в контексті релігії, і чи можна їх навести там для того, щоб порівняти із сучасними явищами фанатизму?
Я би менше міг вам рухи, але про події в історії, які були спричинені релігійним фанатизмом. Зокрема, ну давайте, щоб взяти з двох сторін, до прикладу, хрестові походи. Це з одної сторони, люди реально, ну, послухали папу, реально вірили, що вбивство інших людей і визволення за святу землю їх пропустить в рай. Хоча ми розуміємо, що і папа вже вибачався не один за ці події, що якби там не лише релігійні чинники були присутні, або вони, якщо і були присутні, то десь там 10-20 пунктом. З другого боку, якщо говорити, ну, хрестові походи, це такий похід на схід, то з іншого боку ІДІЛ, Ісламська держава Іраку і Леванту, або Талібан, ну просто жахливе ставлення до жінок, яке базується на тих чи інших викривленнях або своїх уявленнях про ті чи інші рядки з Корану, священної книги мусульман. І результат є смерті багатьох людей. Тобто цього насправді хватало в історії, і воно, як бачимо, хватає цього і зараз. Бо релігія має величезний вплив в ці такі фанатичні рухи.
Угу.
Бо все воно направлено, якщо про релігію, на те, що мій Бог кращий, це вже, ну, абсурдно з свого боку звучить, а по-друге, і я тобі це зараз покажу. І от якраз і Талібан той же, і ІДІЛ, чи там Боко Харам, інші організації, вони якраз за цим слоганом і живуть.
Угу.
Більше того, скажу вам, що той же ІДІЛ, Ісламська держава, так, про яку ми чули, то головні адресати її це були мусульмани іншої, ну не конфесії, але іншого напрямку. Тобто, в першу не християни, як побутує стереотипно, тобто, в першу чергу вони, ну якби як вони це називають, борються за такі правдиві ідеали ісламу. Тобто, ну, не знаю, це такі сучасні приклади.
Угу.
А от тоді такий момент. Ви розказуєте про всі ці події в сучасності, які також ми можемо спостерігати. І тоді, на вашу думку, як ви думаєте, чому людина обирає фанатизм? Ну, тобто, це ж свідоме рішення, якби, не знаю, знаєте, більше себе накручувати, чи це якось само приходить, тобто те, що ти починаєш більше цим цікавитись і не помічаєш, що це стає якби суттєвою частиною твого життя?
Питання хороше і складне. Я думаю, що в першу чергу це відсутність такого задоволення у власному житті, відсутність зацікавлення власним життям. Знову ж таки, потреба ідолу, потреба викиду адреналіну, якщо, наприклад, якісь футбольні фанати, так, що це ж свого роду є фанатизм. Але і ці пункти можна перераховувати, але найважливіше з цього всього це є приналежність до. От я хочу, якщо я футбольний фанат, я приналежний до цілого руху, і моя футбольна команда сьогодні грає, я готовий все призупинити, і от я готовий, розумієте, набити пику іншому тільки через те, що він вболіває за іншу команду.
Угу.
Оце є фанатизм.
Угу.
І мені круто бути присутнім до цієї армії вболівальників. Знову ж таки, в той же час, ну, це викид адреналіну в даному випадку. Є ж прояви інші, коли людина дійсно, ну, просто відчуває своє життя сірим буденним, живе від п'ятниці до понеділка, і тому на вихідних їй потрібен якась зацікавленість, якесь відчуття своєї важливості. І якщо ми цього в своєму житті не будуємо, ну, тоді ми шукаємо додаткові такі фактори або такі додаткові пігулки, які, знаєте, допоможуть задовольнити ці потреби.
Угу.
Принаймні, мені так видається.
Розумію. А які фактори взагалі можуть сприяти перетворенню релігійного захоплення, от такого безобідного, як можна сказати, вже на небезпечний фанатизм?
Ну, тут, знаєте, дуже важливо, тут дуже індивідуальна річ, але дуже важливо є роль особи, ну, або часом події, через яку людина стає релігійною, або хто є тим таким, скажімо, каналом або провідником людини, який цей релігійний компонент підживлює. Ну, наприклад, УПЦ МП, Українська православна церква Московського патріархату, або Російська церква.
Угу. Угу.
Тобто, якщо, ну, що таке проповідь в неділю на літургії? Це свого роду такий TEDx. І якщо такий TEDx, знаєте, по 8, по 10 хвилин в кожному селі вам будуть говорити, що насправді Путін це, ну, це така громадянська історія, Путін не напав, а це, знаєте, лише Захід на нас так впливає. Якщо вам про це будуть ціленаправлено говорити і підживлювати це біблійними цитатами, а ви релігійний, то воно для вас стане своїм.
Угу.
І отут якраз оці релігійний добрий намір, з яким людина приходить до церкви, або, ну, давайте візьмемо такий приклад, то якщо по цьому каналу, по цьому щирому наміру б'ють цілеспрямовано і, знаєте, грамотно, ну, то людина легко може перетворити свої релігійні захоплення на, ну, такий небезпечний фанатизм. І ми це бачимо в Україні.
Угу. По факту, от скажіть тоді, будь ласка, якщо ми говоримо про обрядовість церковну, яку роль грають саме обряди, певна символіка, от як ви казали, треба мощі побільше занести, можливо, певні традиції у формуванні і саме підтримці цих фанатичних релігійних груп?
Ну, бачите, обряди, вони важливі для релігії, для християнства, для ісламу та й для інших релігій. Але, може, скажу непопулярну річ, але обряди самі по собі, ну, вони якби, <laughs> вони не є найважливішим компонентом. Найважливіше, який сенс ви туди вкладаєте, раз. І друге, от навіть, може, ще важливіше, це не перетворити себе на фетишиста, тобто на фетишизм. Якщо людина носить, ну, скажімо так, щоб ми не поклонялися предметам, щоб, до прикладу, якщо людина приступає до здійснює той чи інший обряд, щоб це не було, знаєте, поклоніння, а було почитання, якщо ми говоримо, до прикладу, не знаю, католицький православний контекст про ікони, то щоб це не було цілування, не знаю, дерева і фарб, які є намальовані, але було почитання того, хто там зображений. Якщо ж цього нема, тоді це просто кусок матеріалу. Тобто важливо, щоб ми не ставали рабами оцих символів. І знаєте, який класний приклад? Це коли зимою люди стрибають в ці такі, як це, прорубі і в формі хреста, і думають, що гріхи змиваються.
Ага.
Ну, <laughs> воно, на жаль, там, може, на щастя, так не працює. Але тому це той момент, коли обряд бере верх над здоровим глуздом. Оце теж фанатизм. Я взагалі бачив, коли люди перед тим, що, знаєте, беруть напій, зігріваються і стрибають вниз там. Тобто, оце той приклад, як називають православні брати мракобесія. Тобто, коли обряд бере верх над здоровим глуздом і над сенсами, які, в принципі, він несе. Бо якщо ви окунулись, супроводжуєте це молитвою і не очікуєте, що гріхи будуть змиті, але це стане, ну, додатковим елементом для молитви, для зустрічі з Богом, ну то чому ні? Але якщо ви стрибаєте, бо так надо, або робите помінки на грабках чи ще щось, ну тоді, знаєте, це вже дійсно фанатизм.
Розумію. А скажіть, а які стратегії можуть бути ефективними от для протидії релігійному фанатизму в сучасному світі?
Ну, найперше, це розвиток, я думаю, критичного мислення. І з другого боку, це те, з чим я зустрічаюся в своїй роботі, це максимальне поширення про іншого. Іншого я тут беру, знаєте, курсивом. Я часто навіть в своїх виступах чи в своїх діяльності чую, ну нащо нам вчити про це іслам? Ну нащо нам потрібно, ти християнин, для чого ти поширюєш іншу релігію і так далі. І я завжди пояснюю, що, до прикладу, там ми беремо якийсь, що потрібно вивчати релігію інших або концепції інших, як мінімум, щоб знімати напругу в суспільстві. А в нас суспільство і без того не електризоване. Ну, і якщо взяти приклад ісламу, наприклад, кримські татари. Ну, кримсько-татарський народ сповідує іслам, і чим більше ви знаєте про них, ви знаєте, чому відбувається жертвоприношення, що це не є якісь дикі люди, які просто вбивають тварин, а це базується на історії, яка знаходиться і в Біблії.
Угу.
З другого боку, якщо ви подивитесь на політику держави, то вже держава говорить, що країну нашу будуть відбудовувати мігранти в зв'язку з демографією. А хто ці мігранти?
Та-та-та-та-та-та.
І це вихідці з країн Середньої Азії, Узбекистан і так далі. А хто вони за релігійним притаманним, ну, за релігійною конфесією, мусульмани.
Угу.
Відповідно, це маленький такий case study, але поширюючи інформацію просто правдиво, не навертаючи, не там когось лякаючи, а просто говорити, що є такі люди, вони мають свою історію, це просвітництво. Бо якщо цього не буде, ну, тоді це невігластво вже, так, з іншої сторони. Тому чим більше, якщо вам кажуть, що чорний кіт перебігає дорогу і стається біда, і ви в це вірите, ну то чорний кіт стане для вас загрозою. Але якщо ви розумієте, що кіт собі йде з одної точки А в Б і на вас ніяк не впливає, то ви не будете боятися чорного кота. Бо ви обізнані, значить озброєні. Тому критичне мислення і максимальне поширення ідей інших людей, вір, концепцій, політичних поглядів і так далі.
Пане Романе, ще передостаннє питання хочемо вам поставити. От що би ви хотіли сказати стосовно того, можливо, які є в Біблії приклади фанатизму? І цікаво тоді, як Бог реагує на це все?
Я не скажу вам місце, де це зображено, але я думаю, цю історію багато слухачів знають. Ну, до прикладу, оздоровлення в суботу, яке зробив Ісус.
Угу.
Ну, здавалось би, що важливіше є, порушити оцей закон суботи, чи простити людині гріхи і оздоровити її. Ісус, якщо не помиляюсь, щось таке дослівно каже, що, ну, закон є над суботою, чи субота, ну, якби, розумієте, в чому суть? То ви робите все заради закону, ідеї, чи ви робите це заради сенсу, щоб людина була вільною?
Угу.
І основний приклад фанатизму – це, от завжди згадую, горе вам книжники, фарисеї, лицеміри. Ісус дуже часто, зокрема в синоптичних євангеліях Матея, Марка і Луки, дуже часто звертається так до них, говорячи, що ви дотримуєтесь фанатично законів, але ви не розумієте, для чого вони. Я, знаєте, наведу вам такий короткий приклад, без прізвищ, щоб це не було. Я коли був в Ізраїлі, і до нас познайомили з одним, давайте так, євреєм, який сповідує юдаїзм.
Угу.
Ну і це був день, коли не можна нічого було робити. Ви знаєте, в юдаїзмі є ці практики. І ми прийшли до нього, і він поставив їжу в мікрохвильову піч. Спеціальний такий таймер є, спеціально розроблена для місцевого ринку мікрохвильова піч, і він поставив туди свою їжу, і таймер на 24 години. І наступного дня таймер запікав, їжа розігрілась, він взяв її, і я чув, що євреї між собою говорили, він каже, ну бачиш, я ж нічого сьогодні не робив. Я просто, їжа сама розігрілась, і я нічого сьогодні не робив. Знову ж таки, оце
Ага, тобто завчасно поставив, щоб там не натискати ніяких кнопочок і нічого не працювати.
ось так.
Ага.
Та-та-та. І Ісус, ну ніби про це говорив, ну а кого ти намагаєшся обманути тим самим?
Нічого собі.
<laughs> Або чудовий приклад є про піст. В нас, я таке зустрічав в Україні, зокрема, коли люди, знаєте, можуть насварити тебе за те, що ти з'їв м'ясо в п'ятницю чи в якийсь строгий піст, і в той же час ріжуть капусту і, знаєте, поливають брудом своїх сусідів. От Ісус якраз є приклад доброго посту, і Він нас вчить того, що як постиш, то не показуй цього. Як тебе закликали, ну, то ліпше з'їж це м'ясо, але не вводь іншу людину в, знаєте, в таку турботність. Тобто мова йде про те, що закон розуміти добре, але потрібно закон знати добре, але його треба відчувати і розуміти. І якраз мені здається, що вся ідея християнства порівняно з іншими релігіями, вона б'є якраз в те, що важливо є сенс. І знаєте, який гарний приклад тут є?
Угу.
Смерть розбійника на хресті.
Угу.
Бо, наприклад, з точки зору, ну, математики чи здорового аналітичного мислення, ну, людина раз була повішена на хресті, значить, вона заслужила, ну, на смерть, там, не знаю, вбивала, гвалтувала, крала і так далі. І тут Ісус, знаючи це все, просто одним щелчком каже: істину будеш сьогодні зі мною в раю.
Угу.
Тобто християнство показує, що на суді, що Бог, він не міряє юридичними вагами, знаєте, 99 гріхів і одне добра справа. А він міряє чимось іншим. І оте інше знаходиться в нас десь там в районі грудей з лівої сторони.
Угу.
І, відповідно, добрий намір звідти може перекреслити і може настільки викликати такий жаль зсередини, що він готовий, навіть християнство готове, якби Ісус пробачає або перекреслює це все. От в чому є приклад Біблії від фанатизму. І якраз такі пігулки від фанатизму, то ця історія про розбійника.
Чудово.
Прекрасно. Дуже дякуємо вам.
Романе, дуже-дуже-дуже дякуємо вам за таке глибоке і змістовне інтерв'ю. Дякуємо, що ви приділили свій час для нас. Дуже дякуємо за те, що ви є з нами. І знаєте, наостанок хотілося б запитати, можливо, у вас є якесь побажання слухачам нашим в контексті ось цієї теми. Будемо раді послухати.
Найперше, дякую вам за запрошення і за такий цікавий ефір. І в той же час, знаєте, що можна побажати? Просто звернути увагу на себе або трошки роздивитись себе і бути творцями своєї історії. В нас більше 100 років вчили того, що і чому люди ностальгують за Радянським Союзом. Нас вчили того, що ми вам все дамо, але віддайте нам свій голос, віддайте свою суб'єктність. Потім в часи незалежності українців вчили: ви на захід або на схід, так, помаранчева революція.
Угу.
Ніхто не говорив про Україну, говорили, ти приймай або ту сторону, східну, або західну.
Угу.
І от що зараз відбувається, то це творення нарешті нашого порядку денного. Українці не хочуть вибирати наліво чи направо, а хочуть вибирати, щоб це було Україні добре. Але це можливо лише тоді, якщо ми будемо відчувати власну суб'єктність, але й будемо творити власну історію навколо своєї роботи, своєї сім'ї, своїх зацікавлень.
Угу.
І от це можливо тоді, коли можна звернути увагу на себе.
І я от з барабанами відчуваю цю історію. Давним-давно, багато років хотів, наважився, ходжу в консерваторію на заняття, і я далекий від музики, але якщо воно подобається, і життя набирає геть інших фарб.
Угу.
І життя стає, воно дозволяє навіть та гра вечором трошки відволіктись від своїх буденних справ. І мені здається, що в цьому є вся ідея людини – бути щасливою. Нас не створювали для того, щоб ми були рабами роботи, рабами чи фанатами, не знаю, професій і навіть сім'ї в той же час. Нас створили, щоб ми були щасливі і вміли це щастя творити для себе, для інших, для близьких.
Угу.
Це можливо, якщо ми звернемо увагу на себе і роздивимось себе. От цього хочу нам всім побажати.
Дякуємо дуже, пане Романе, прекрасні слова. Бажаємо і вам натхнення, Божих благословень, щоб ви далі розвивалися і справді відчували себе щасливим. Божих вам благословень. Всього найкращого. Ще почуємось.
До побачення.